Ми живемо в дуже небезпечний час, але Бог над усім. Він може змінити будь-яку ситуацію, врятувати з вогню та води і дати шанс. Ніхто інший не може цього зробити, ні командир, ні президент, тільки Бог. Є безліч історій про те, як люди були на війні, в хворобі чи в біді, і говорили: «Бог, допоможи мені! Якщо ти дасиш мені життя, якщо ти допоможеш мені вийти з цієї ситуації, я тобі служитиму». Бог давав шанс, але проблема в тому, що багато хто обманював Бога і забув свої обіцянки, а хтось був людиною слова і намагався його виконати. Але якщо ти не знаєш Бога, ти не уявляєш, як це зробити. Тому щоб людина не стала обманщиком, їй потрібно щодня пізнавати Бога в духовно живій церкві через вивчення Слова Божого, Біблії. Іншого шляху і варіанту немає. Тільки так ми можемо мати зв'язок з Богом. Але що якщо поруч немає церкви або місто під обстрілами? Місія Слово Боже проводить онлайн-служіння кожної неділі. Усі охочі, у кого немає церкви, можуть взяти участь. Напишіть мені, якщо хочете підключитися і правильно відповісти на шанс від Бога.